Доброго дня, шановні друзі, голубоводи. Фабрика спортивних голубів в ефірі знову. Да? Сьогодні субота. Була в Вінниці виставка голубів. Я заїжджав там, дивився. Така слабенька виставка М, на цю пору року. Ну, як є, так є. Е, вчора поїхав, забрав е, корм. Я цей даю постійно корм, мішаю. Мішанку роблю з цього корму. Значить, допустим, этот корм називається суперконцентрат для декоративних та спортивних голубів. Так. Значить, дивіться, що в нього є. В нього є просо, в нього є рис, горох, просо червоне, віка, сорго біле, насіння льону, ріпак, кукуруза і насіння. Тобто це ті е, компоненти, які нам треба для того, щоб зробити мішанку, ту, яку ми хочемо зробити. М, Я його давно цього, цей корм ще беру, я беру його безпосередньо від е, виробника. Ціна цього корму, ну, цих два мішка ще були двісті п'ятдесят, це п'ятсот гривень, да? Получається двадцять кілограм, десять кілограм мішку. А потім буде, мабуть, дорожче. Мені здається, що там, мабуть, вже дорожче вони. Ну, е, дивіться, ну, понятно, що там ніхто з ним не грається так, як <clears throat> в Бельгії або там, або ще десь. Е, На базарі я не знаю, чи я такий знайду такий состав, да? Е, бо, бо не знаю. Ну, я маю в виду, щоб взяти дешевше, то я не знаю, чи я на базарі його таки знайду. Ну, тут є. Трохи є. Ну, він чуть-чуть трошки такий. О, дайте, попробуй, чи пилюка є. М, Я би не сказав, ну да, чуть-чуть там пиль, пилі є. Зовсім чуть-чуть пилі є. Хто, звісно, пробував кращі корма, то цього не захоче. Ну, а мені, в принципі, цього достатньо. Корм не має бути ідеальний. В ньому все одно там трошки має бути якоїсь там пилинки, жиринки. Всяка така ерунда.
Оце такий корм. І, значить, що виходить? Дивіться, як я його, е, як я його мішаю. Що я з нього роблю, да? Е, це зараз я візьму два, два відра візьму пшениці. У мене ячменя немає. Ну, та Бог з ним. Е, так, якщо, допустимо, якби в мене був ячмінь, я щось промахав, що в мене його немає, то е, було, було б тако. Е, відро було б ячменя, було б відро пшениці, і два відра було б кукурузи, і було б, і був би цей ось оцих десять кілограм. А так як в мене немає ячменю, в принципі, його зараз там і не дуже. Вони, не, і вони його взагалі не хочуть їсти, то, то Бог з ним. Е, то це буде тако. Два мішка, е, два відра буде пшениці, два відра буде кукурузи і десять кілограм оцього буде корму. Це така буде мішанка. Це така буде мішанка. І, в принципі, вона мене влаштовує. Може, навіть більше влаштовує, чим не влаштовує. Так, по голубах, дивіться, значить, сьогодні що? Що ми, у нас є традиційно? Е, традиційно то, що ми маємо зробити. Зранку було так холодно, зараз потепліло, в принципі, вже отлічненько. Дивіться, е, оце ось діло я знов обновив. Це має бути кожний тиждень нове, нове і свіже. Кожний тиждень. Кожний тиждень. Потім купатися обов'язково. Яка б була непогода, хай там холодно, жарко, не те саме. Раз в тиждень голуби мають купатися. І плюс е, уксус у воду. Обов'язково, щоб не було пухопіроїда. Понамакали, як кури лазять. Це який голубок неплохой, да? Так, давайте подивимося, які там голубенята ми. Що ми там понавиводили. То, що там, допустимо, грязно, чи не грязно, чи говна багато. Для мене це не показник, мені це взагалі по барабану. Е, показник для мене це то, що воно має бути сухо. Якщо воно буде сухе, то йому нічого йому не буде. Тобто голуби цього не бояться. Голуби бояться тоді, коли воно мокре, все, тоді да. Голубенята там трохи є. Е, красавчики зараз покажу. Ну, вже їх можна, в принципі, Дивіться, дивіться, який, який ось о красавець. Це перші голубенята, які я, які в мене вивелися. А, так буде видніше, да? Дивіться, яка масть. Він впитаний, цей голуб, все як положено. Це голубенятко. Воно таке, як порося. Як годоване порося. Це голубеня. Воно зараз ще другого витягне. Оце самі мої любимі голубенята, коли йдуть, коли вони такі. Літом вже такі голубенята я не зможу взяти. А дивіться, який. Та ти що, це красавець. Чорна, гречана голова, гречані крила. Ну да. Конечно. Конечно. Ох, та ти що. Це по тій лінії голубів, що я показував там мене. Тігріси оці, да? Оце ці голуби. Так. Тут папа втік з яєць. Мама Шемілька сидить. Тут теж мама сидить. Тут вже є голубенята. Да, тут є голубенята. Тут є голубенята. Папа б'ється. Тут теж у нас є голубенята. А ну покажи. Це, по, це англійці. Це ось голуби. Бачите, які. Я потім там мене. Е, я поперекидаю, що вони по одному кормили. Так я собі хочу. Так, отут теж голубок маленький, а? Голубенятко. Ну от. Трохи таки, трохи таки є. Ну тут е, це раз пара, два пара голубенята, три пара голубенята, чотири, п'ять, сім пар є голубенята. Це вже скоро ми будемо їх кольцювати. Скоро будемо кольцювати. Так, піду зараз замішаю я тої мішаночки, дам їм їсти. Отак якось.
Покупалися. Зараз водички свіжої наливаю. Я воду теж лию уксус. Зараз лимонний період, він е, вбиває там деякі мікроби. Він нічого поганого від цього не має, якщо ми його робимо все в міру. Да? Так, оце такі на сьогодні по цьому питомничку. Розпродовжуємо, йдемо сюди. Так, тут що у нас є? Тут в цьому голуб'ятничку теж щось там є голубенята, я знаю. Да, є голубенята, дивіться, бачите? Є голубенятка. Це ось від цієї самочки. Від цієї самочки. І ось від цього самця. Значить, голуби, які паруються і насижують голубенят і яйця, тобто для того, щоб взяти молодих голубенят, мають бути в хорошій формі. Да? Тобто голуб не має бути худий. От голубочка, пожалуйста. Голубочка, ну, дивіться яка. Нічого ці голубці, правильно? Кормить. Кормить двоє голубенят. Значить, дивимося, які голубенята. Дивіться, які голубенята. Голубенята очень неплохие. Тут голубок теж. Це на білому він сидить. Потім тут теж голубенята. Ну, щось ця мать нам дасть. Ця мать зараз нам задасть трьопки. Тут теж вилупилися манюпеньки. І все, більше немає. Більше немає нічого. Там і яйця сидять. А, ще, стоп. Тут теж ось є маленький. Тільки сьогодні тільки народилося. Якось так.
Значить, сьогодні поговорили про мішаночку, да? Як ми робимо мішанку. Це концентрат, да? Беремо, <coughs> мішаємо його, мішаємо його з тим кормом, який в нас є. І м, відповідно е, пол- отримуємо ту концентрацію, яку нам потрібно. Тобто зараз е, племен- племенний період е, для мене головне, щоб е, голубенята добре росли і розвивалися. Значить, я даю цей концентрат, дивлюся, якщо там ще щось не вистачає, то е, додаю пивні дріжджі, е, кальцій додаю і, в принципі, все, більше нічого. Е, ну, я бачу, що вони ростуть дуже неплохо, так що все нормально. Дивіться, як їдять, бачите? Повибирали саме вкусне, а пшеницю тоді ячмень не хотіли їсти, зараз вже пшеницю не хочуть їсти. Ну, тому що вже є щось краще. А щоб була кукуруза, е, був ячмінь, і була б е, кукуруза, ячмінь і пшениця, то, то ячмінь не їли б, а все остальне з'їдали б. То тут таке. Як, як хто, як хто на що способний. О, такі в нас діла, такі в нас справи. Якось так на сьогоднішній день. Так, що ще я хотів би, що ще я хотів би розказати? Значить, по, по, що, по корму ми, в принципі, поговорили, да? Е, замішали. Потім, ну, навірно, навірно, буде все. Дякую за перегляд, дякую за підписки. Ну, це в мене це не бізнес, це так, якби для цікавості. Ну, фабрика спортивних голубів. Тобто ми, е, яка задача стоїть? Задача стоїть вивести голубів для того, щоб е, летіти на голубодромах, можливо, в клубах. Якщо, м, видите, тут клуб невеликий, тобто е, основного такого, основної такої задачі я не ставлю в клубі літати. Хоча теж це немаловажно, тобто це теж цікаво. Но все-таки ставка йде на голубедром. Через що ми маємо вивести таких голубів, які би могли літати на голубедромах. Е, Гарного перегляду. До побачення.